Друзі, не знаю, як ви, а ми дуже скучили за заходами в режимі офлайн, тому вирішили провести офлайн-інтенсив «Дозвільна документація та фінансово-юридичні моделі в девелоперських проєктах» спільно зі школою управління будівельними проєктами PRO PM. На інтенсиві розглянемо останні новації в питаннях отримання дозвільної документації будівельних проєктів, сучасні механізми фінансування проєктів та роль єдиної державної електронної системи в цих процесах. Ми з Наталією Присухіною, директором та співзасновником школи PRO PM, поділимося цікавими кейсами і дамо практичні поради. Також плануємо час в рамках інтенсиву для панельної дискусії, де відповімо на всі ваші запитання, розглянемо ваші проблемні ситуації і разом знайдемо рішення. Звісно, ми хочемо вас бачити очно, але якщо не вийде, є варіант участі і онлайн. З нетерпінням чекаємо на зустріч з вами. Приєднуйтесь до інтенсиву, буде дуже корисно.